Вітаю вас, мої малята! Сьогодні ми з вами будемо грати в дуже цікаву гру, яка називається «Один багато». Тож приготуйтеся та починаємо з вами гру. Одна бджола, багато бджіл. Один павук, багато павуків. Один колорадський жук, багато колорадських жуків. Одна муха, багато мух. Одна гусінь, багато, багато гусіні. Один равлик, багато, багато равликів. Один жук-сонечко, багато жуків сонечок. Одна бабка, багато, багато бабок. Одна мураха, багато, багато мурах. Один метелик, багато, багато метеликів. Один цвіркун, багато, так, багато цвіркунів. Молодці, малята! Ви дуже вправно вправилися із завданням. Сподобалася вам гра? Тож грайте в неї із задоволенням.